І так, привіт, друзі. Добрий день. Це дві наші моделі ножів. До речі, виготовлені вони вручну. Ця модель називається Ярчук, ця модель також Ярчук. І постає питання, у чому ж тоді їхня різниця? Зараз я вам поясню. Як ви можете спостерігати, руків'я у них у різному кольорі. І так, дійсно, ми пропонуємо різні варіанти кольорів руків'я. На цьому ножі воно сіре, на цьому чорне. Може також бути рожевим, фіолетовим або ж різнокольоровим. Піхви на обох ножах у нас однакові у чорному кольорі, але ми також маємо різні варіанти кольорів для них. На одному ножі піхва з індивідуальним гравіюванням у скандинавському стилі, в той час як на іншому піхви звичайні. На обох ножах є універсальні отвори під різні види кріплень та аксесуарів. На цьому ножі з кріплень є тільки Tek-Lok, який дозволяє носити ніж на ремені чи поясі. Ну а на цьому ж ножі у нас розміщений MOLLE-lock, який дозволяє носити ніж на MOLLE платформах. Цей ніж дещо багатший на аксесуари. Детальніше про них. Він оснащений мусатом. Мусат – це спеціальний камінь для правки ріжучої крайки ножа. Тож за будь-яких умов ваш ніж може залишатися гострим та надійно служити вам. А ось це пристосування називається кресалом. Воно допомагає розпалити гарне багаття. І скажу вам я, що працює воно доволі гарно. Цей ніж Ярчук є штатним, пережив багато випробувань, але залишається вірним та цілим. Сам він зроблений у покритті Stonewash, сталь його H12MF, а був заточений він вручну за допомогою шести ельборових каменів. Інший же ж ніж виглядає ось так. Він же покритий чорним полімером, який захищає ніж від бруду та корозій. Загострений так само, але на самому ножі ви можете бачити індивідуальне гравіювання. До речі, гравіювання не стирається навіть при активному використанні. Сталь H12MF дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості та є досить надійною і тривкою. А також у нас доступне ще інше полімерне покриття у кольорі койот. Ось так, друзі, популярними словами ми пояснили різницю між цими двома ідентичними моделями ножів. Ну а ви не забувайте, що загалом у нас є 15 моделей ножів, різні кольори всього, різні види кріплень, аксесуарів, гравіювання будь-які на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свою власну кастомну красу, пишіть нам приватні повідомлення. Усім бажаємо миру!